Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розклад пасьянсу для знаку зодіаку Риби на період серпень дві тисячі двадцять третій рік. Пасьянс великий, тридцять шість карток, тому можуть бути оглянуті різні важливі запитання. Зазвичай сам пасьянс вибирає, яка сфера життя для вас важлива на цей період. А також ми будемо робити на нашому звичному синьому пасьянсі розклади на кожен тиждень в серпні місяці. Зазвичай, друзі, <clears throat> можливо віднайти від однієї до декількох карток з малюнками, які саме попередження дає для вас пасьянс. Уважно роздивляйтесь. Якщо не дуже гарно видно, то потім я вам зніму телефон і ближче покажу, щоб ви подивились, які тут є картки. Малюнки тут прості, це звірі, тварини, предмети побуту. Пасьянс старовинний, тому картки майже всі прості й доступні і зрозумілі. Головне в цьому пасьянсі – це його роздивлятися довго, щоб нічого не пропустити, тому що карток багато. Ось я бачу, друзі, тарілку.
Це якась така відкрита дорога або добрий шлях, на який, який на вас очікує. Може, ви на нього очікуєте, зібрались кудись поїхати. Цей значок каже, що дорога буде нормальна, добра. Ось, друзі, у вас сам співпав півень. Тут є три птахи, це ворон, півень, а також курка. Ось курка, ось. Тут важливо не додати, наприклад, до курки другу частину ворона. Дивіться уважно. Ось цей півень означає, що хтось задумав про, проти вас інтригу якусь. Ось тут іще сундук і скарби також співпав у вас. Це перший раз за всі ці розклади на серпень, у кого співпали півень і сундук. Цей сундук також означає, що у вас попереду щастя та достаток. Це добрий також знак, не дивлячись на оці інтриги. І ще ось, друзі, також вам знак достатку – це гроші в гаманці. Так що ось тут у вас два таких фінансових значка. Зараз, друзі, я для вас зніму, щоб ви добре роздивилися ближче камеру.
Ось тут шлях, а тут шифер, якась криша якась. Або плот, щоб ви не подумали, що ми це, це для пересування по річці плот, мабуть. Ось на такі паперові гроші, ось вони, має бути друга половинка, щоб їх не плутати з, з копійками. Ось ця друга половинка, ось одна і ось друга. Хочу вам подякувати, друзі, за перегляди, за ваші лайки, за ваші підписки. Сподіваюсь, мої відео приносять користь, трохи покращують настрій і допомагають відпочити. Будь ласка, діліться моїми відео зі своїми друзями. Можливо, комусь вони також будуть в нагоді. Дякую вам, друзі. Дивіться також інші відео на моєму каналі, а також розклади Таро для всіх знаків зодіаку, а також фінансові питання та кохання. Також є, бувають розклади на загальні питання так або ні. Дякую, друзі, до зустрічі на моєму каналі.